Відповіді на запитання. Секс під час лікування. <laughs> Ось таке питання. Трошки особисте, я не знаю, чи це можна говорити. Не прийшла посилка, де моя посилка? Кожен день це коштує чотириста євро, цей укол. Сума величенька. Це дійсно дуже змінює моє життя. Привіт! Нарешті, нарешті я записую це відео. Сподіваюся, що все піде одним шматком, бо дуже вже давно цього не робила і дуже рада, що знову повертаюся до вас. Навіть вбрала сукню з цього приводу. Ем, так, тож справжнє свято для мене, хочу записати відповіді на питання. Трохи мені незручно, а насправді не трохи, мені незручно, що я давним-давно анонсувала якби свої відповіді на питання, а тут питання з березня, щоб ви розуміли, зараз травень. Ах, але е, так уже склалося. Можливо, я в окремому відео щоденнику розкажу, що в мене зараз відбувається, але зараз не про це. Відповіді на запитання. Е, улюблена рубрика Іванки Іванко з думкою про тебе. Питання. Чи може обізнаність пересічних людей з темою раку та лікування від нього якось допомогти пацієнтам та лікарям, окрім як емпатією та донатами? Якщо так, то що потрібно знати кожному і як це може допомогти? Мені здається, емпатія та донати – це вже дуже багато, і, і я не знаю насправді, чи треба більше. Якщо ви хочете допомогти позбутися там раку як захворювання взагалі, то можете бути, не знаю, науковцем, або є окремі фонди, які збирають кошти на дослідження. Тобто можна якось так е- глобальніше допомогти, якщо ви це маєте на увазі. Якщо ви не маєте на увазі там долі конкретних людей, які захворіли, то емпатія – це дуже багато. І, ну, власне, підтримка і те, що ви поруч. Щодо донатів, теж я би не знецінювала цього. Тобто це величезна в моєму, в моїй історії, мій досвід, це тільки мій, каже про те, що гроші дуже сильно допомагають покращити якість життя. Тобто я зараз за кордоном і більшість лікування покриває страхова. Ось мені прийшов на днях рахуночок за хімію попередню, про яку я записувала відео, то там кожен день це коштує чотириста євро, цей укол, на який я там сильно нарікала.
Це сім днів, це тільки один курс, їх було три. Ну, тобто сума величенька. На щастя, це покривають німецькі платники податків, дай їм Бог здоров'я. І я плачу тільки десять євро за один укол, замість чотирьохсот. Це величезна різниця. І, ем, тобто мені якби гроші на лікування не дуже потрібні саме зараз, але є дуже багато речей, які також коштують гроші і приносять мені величезну радість просто від життя. Це можуть бути якісь гуртки, там я ходжу на співи. Співи – це дуже дорого <laughs> зазвичай, скрізь у всіх країнах. І тут... Е- Але мені це дуже подобається. Тобто цього можна, звичайно, тобто можна обійтись без цього, може ось так навіть. Тобто є речі, без яких можна обійтися. Тобто я матиму що їсти, що пити, де жити теоретично якось, але є такі маленькі речі, не обов'язкові, які мені приносять дуже багато радості і сенсу якогось в моєму житті зараз, в цих умовах. І це те, з чим можна підтримати, так би мовити, донатами людей. Тобто точно є щось, що їм подобається, і якщо вам здається, що там кинути гроші на картку чи на банку, це якось не дуже, не дуже велика, велике діло чи якась велика залученість, то ви можете прям щось конкретне купити, подарувати. Я вже згадувала своїх друзів, які оплачують мені житло уже кілька місяців, набагато комфортніше і більше, ніж те, яке я маю. І я, ну, я, я дуже радію від цього. Я виходжу на цю тераску, бачу цю зелень. Ем, ну, це для мене це просто це якийсь величезний подарунок, і це дуже багато. Ну, тобто це не просто донат, це дійсно, це дійсно дуже змінює моє життя, хоча це не впливає на, на мій прогноз, на саму хворобу, чи... але це, ну, це, це дуже сильно змінює життя. Я впевнена, що у людей є такі різні штучки, можливо, там щось в харчуванні теж. Я знаю, що деякі люди економлять на харчуванні, на здоровому, тобто, щоб не купувати там якихось салатів, овочів, фруктів, чогось іще, а ви можете з цим допомогти. Я би не знецінювала цього, думаю, що це величезна допомога.
І що потрібно знати кожному, як це може допомогти? Е, нічого нового. Бути поруч, е, спитати, запропонувати те, що ви можете зробити. Це можуть теж бути просто якісь, ось ще <laughs> цікавий приклад з досвіду, це може бути не обов'язково гроші. Е, є одна дівчина в Instagram познайомилася, вона написала мені після відео, і вона е, теж каже, я хочу тобі допомогти, як я можу це зробити. Вона викладачка англійської, і я її попросила там про пару уроків англійської, просто як підтримку для мене, що також якби її, її ресурс, але це не гроші-гроші там на банку, це те, що вона інвестує свої сили в навчання мене англійської. Це мені приносить радість, і це, це не гроші. Тобто це теж така допомога, яку ви, можливо, можете запропонувати, надати комусь, хто хворіє. Це не гроші, не емпатія. Але щось трошки того і трошки того насправді теж є. Але також ви можете підтримати в такий спосіб, не тільки якимись матеріальними речами, а також ем, собою, своїми навичками. Так, наступне питання. Чи зникають з переосмисленням життя зайві переживання, фіксації, злість, образи, марнотратство? Чи все ж таки це невід'ємна частина людського життя? Багато переживань зникає, і чим критичніша ситуація, тим <laughs> менше таких побутових переживань. Я насправді дуже скучила за такими побутовими переживаннями, і ось останні тижні в мене вони є. Це такі звичайні людські речі, типу я не встигаю на автобус, або не прийшла посилка, де моя посилка, перевізники загубили посилку. Ну, от, от такого рівня, не знаю, там ключ, двері не відчиняються. Ну, от, от щось ось таке. І, і я так кайфую від цих, від цих проблем, вони настільки з такого <laughs> якби нормального людського життя, оці, оці такі ніби буденні переживання, ем, то... І, але вони з'являються тільки тоді, коли в мене немає оцього е, якби великого м- стресу, не знаю. Ем, тобто, коли я не думаю, так, я помираю зараз, чи, чи, чи отсрачується знову. Коли я можу бути більш орієнтована на таке нормальне життя, тоді ці переживання все одно з'являються. Ось, і я помітила теж за собою, що е, чим краще я почуваюся, тим більше ось таких е, переживань, е, клопотів, можливо, життєвих. Е, фіксації, я не знаю, що це. <laughs> Це щось окремо треба погуглити мені, вибачте. Е, Але злість знаю, що це. Злість, образи, марнотратство.
В мене якось не було такого, що щось зникло. Або, наприклад, я на когось там ображалася, думаю, що все, такий поганий хтось. А я захворіла і все, всім пробачила великодушно. У мене не було такого. Я якось не ображалася, не було... Ну ні, не було такого, що там якось після хвороби щось в стосунках з людьми суттєво змінилося, якось кардинально. Якось я не приховувала того, що я думаю <laughs> від людей до хвороби, тому, ем, тому якось не було такого, що в мене були образи і вони зникли, чи навпаки з'явилися. Марнотратство. Можливо, трошки інші в мене зараз інші стосунки з грошима. У мене вони завжди були дуже розслаблені, в мене дуже погано <laughs> з грошима, з фінансовою грамотністю, мені здається. Всі мої ініціативи фінансові були збиткові, і щось золотої жили в мене нема, мені здається. Ну і теж я вже казала, я дуже вдячна своїм друзям, які мене підтримують фінансово, коли є в цьому необхідність, бо я би без них не знаю, що робила. Ем, так, то тут е, марнотратство... Я, я не знаю навіть, що таке марнотратство в моєму контексті. І загалом, мені здається, якщо людина хворіє на рак, то вона може витрачати гроші на все, що вона хоче. Може, це не залежить від того, чи вона хворіє, чи ні, але, але зараз я думаю, якщо це людині приносить радість, чому би ні? То, там теж я недавно згадувала, раніше я думала, що різні якісь е, косметологічні процедури, чи там лаки, чи креми, чи будь-що, що це просто марнотратство, повна фігня, взагалі єрунда, що це просто витрата часу, коштів, е, зусиль, що ніхто не буде це робити, та <laughs> розумні люди таким не займаються. Е, життя, е, я так думала так, е, життя якби створене для чогось іншого, ніж там кремом обличчя мастити. А зараз я думаю, ей, нормально, <laughs> якщо комусь це, якщо комусь це подобається, я можу це зрозуміти. Якщо, якщо це комусь приносить радість, там, не знаю, намащування цього, цього чимось, чого би ні. Ем, так, намастила вчора все, що могла. Далі дуже довге повідомлення.
І це навіть не питання. Пише людина, що живе в Німеччині, працює з дуже розумними людьми, які шукають ефективні методи лікування для онкохворих пацієнтів. От, до речі, до попереднього питання. Ось, будь ласка, є люди, які над цим працюють. І загалом людина пише про те, що існує альтернатива заповідання тіла науці. Я говорила про це у відео дуже давно. І можна надати дозвіл на використання своєї медичної історії. Якщо є можливість, варто зробити повний аналіз геному, прикріпити до його до медичних записів. У деяких клініках можуть бути програми, що проводять це безкоштовно. Секвенування повного геному – це твій унікальний цифровий відбиток, який може допомогти майбутнім поколінням отримувати оптимальніше лікування. Тільки коротко скажу, що я надаю згоду на всі дослідження, які в мене можуть бути. Тобто це рідкісна хвороба дуже, тому одразу я там попідписувала всі бумажки, і я би хотіла, щоб моя історія якось допомогла ефективніше лікувати людей, які матимуть схожий діагноз. Тому так, я, я погуглила це повне секвенування, я не знайшла цього в моїй, моєму, якби, з моєю хворобою. Ем, якщо ви <laughs> ще це дивитеся і у вас є більше інформації, напишіть мені, будь ласка, до кого я можу звернутися. <clears throat> Те, що в лікарні було, то я на все погоджувалася. Єдине, на що я не хотіла погоджуватися, бо є різні ці дослідження, і ви точно знаєте, що є такі дослідження, коли там пацієнтів розділяють умовно на дві групи і не кажуть їм, в якій групі вони перебувають, тобто чи вони отримують справжні, наприклад, ліки, чи це якийсь замінник ліків, і потім порівнюють, чи ці ліки взагалі якось діють ефективно. Тож, в таких я не хочу брати участь, <laughs> я хочу отримувати справжнє лікування, то я їм про це сказала. В такому я участь не беру. Привіт! Наступне питання. Вибачте, якщо питаю про надто особисте. Розкажіть про те, як будувати відносини з діагнозом. О-о-о. В одному з відео ви згадували, що маєте хлопця. Так, це правда. <laughs> Як вдається підтримувати зв'язок з партнером та що змінилось із хворобою? З якими проблемами у відносинах ви стикнулись? Тому що ми часто бачимо схожі ситуації у фільмах, але здається, що там усе не дуже схоже на реальність. Точно я можу сказати, що це складно.
І точно я можу сказати, що про це мало говорять. Можливо, через те, що це, як ви пишете, надто особисте. Я була на групах підтримки для онкопацієнтів, і ми там багато говорили про життя і смерть, про те, як радити собі зі стресом. Але про таке особисте, особисте, про стосунки з партнерами ми говорили не так багато, хоча, хоча мені здається, що ця тема дуже важлива. І дійсно у фільмах вона, як і багато інших тем, дуже романтизована. Мені здається, що основні принципи насправді такі ж, тобто важливо знати про те, що людина – це не хвороба, людина – це людина, це її досвід, це її якості, це те, що вона любить, це те, що вона робить, це не тільки хвороба. Трошки особисте, я не знаю, чи це можна говорити <laughs> на широку публіку. Мій хлопець, наприклад, не хоче говорити своїм родичам про те, що я хворію. Власне, через те, ми, ми не знайомі з ними близько, через те, щоб вони не думали, що я це хвороба, тобто, щоб вони не асоціювали мене передусім з тим, що я хворію. Він каже, що він би хотів, щоб ми познайомилися ближче, щоб вони бачили, яка я людина, хто я така взагалі, і вже потім дізналися про те, що я хворію, загалом про мою ситуацію, а не навпаки. Я не знаю, чи це хороша ідея загалом, <laughs> мені це дуже подобається, але ем, ця ідея, що людина – це не хвороба, а щось набагато більше, дуже важлива в побудові стосунків також. І ем, я теж недавно натрапила, я не знаю, чи зараз я так швидко знайду, натрапила на пост про це, про те, власне, як будувати стосунки. Там були якісь поради для онкопацієнтів, я не знаю, чи я його знайду. Е, я можу сказати про те, що я думаю <laughs> про ці картинки. Тут є картиночки, власне, про стосунки з онкодіагнозом. Пробачте. І тема така: боюсь нових стосунків, бо маю онкодіагноз. Трошки про себе можу сказати, що в мене це теж нові стосунки. Це не були стосунки, які... Тобто теж трошки були. Ха, як це так... Ем...
Ми дуже довго дружили, також коли я хворіла, дружили весь цей час. Мій хлопець, який тоді був моїм другом, дуже сильно мене підтримував весь цей час. І я не помітила, щоб якось його стосунок до мене змінився в жоден бік. Тобто там менше, більше, мені здається, що ну, якби сама природа стосунків не змінилася. І ну, я не знаю, це, це, це дивно чи це не дивно, що він готовий бути зі мною попри цю хворобу. Може, це дефолт і це нормально, я не знаю. Ем, що якби його якось не, не зупиняють ці страшні прогнози, чи якась, ну, там, загалом тема смерті, хоча мені здається, що він вірить, що цього не станеться. Треба буде дати йому це подивитися спочатку, може він скаже, забанить все це, що я вам кажу. А, і я хочу сказати, що це точно можливо, і що точно є люди, які е, підтримують і кохають незалежно від того, чи людина хворіє, чи ні. Я знаю інші історії, коли люди не витримують, і навіть люди, які довго в стосунках, які одружені, на жаль, там, моя знайома історія, і не в однієї. Історія така, що чоловік відгороджується від цього, не хоче розуміти. Є історія, коли чоловік пішов від, від жінки. Я думаю, що це може бути і в другий бік. Ем, але ем, мені здається, що це, ем, мабуть, це виклик для стосунків великий. Але в моєму випадку все якось так гарно складається, що мені здається краще, ніж навіть до хвороби, коли не було цих всіх обмежень. Але є таке, що може бути, тобто я можу зрозуміти, що може бути страшно сказати людині, з якою ти хочеш побудувати стосунки, про ось це все. Про це, можливо, колись я теж окремо скажу, бо мені іноді складно про це сказати навіть людям, з яких я не в романтичних стосунках. І Ну, власне. Тому я можу зрозуміти оцей страх, що людина боїться, що її не зрозуміють, що вона не буде цінною, що щось на неї накладуть якісь, як завжди, стереотипчики. Ну і в цих, в цьому пості, який я згадала, що люди можуть думати, що я, не, я більше не маю права на любов, бо зі мною щось не так. Я можу в це повірити. Я не думаю, що я не маю права на любов. Я не думаю, що зі мною щось не так. Я не думаю, що з онкопацієнтами щось не так. Ми такі ж люди, як і всі інші. І дійсно у нас є якийсь досвід, який досить унікальний. І, можливо, це важко зрозуміти тим людям, які не хворіли. Але точно стосунки можливі і точно розуміння можливе. Так, а щодо фільмів, ще хотіла порадити. Ви кажете, що в фільмах не дуже схоже на реальність. Я дивилась недавно серіал, називається Dying for Sex. Я не знаю, як це переклали на українську. Мені здається, що там якийсь був недолугий переклад, і я вже забула про це. Я дивилася в оригіналі. Я не знаю, чи він є навіть українською. О, почалася камера, знову гуляє. Так. Е, і е, я можу порадити цей серіал. Насправді там дуже схоже на, на те, як це насправді відбувається. І мені дуже, мене дуже підтримував цей серіал, насправді. Е, там дуже відверто про жінку, яка, яка хворіє на рак. Вона вже в термінальній стадії, і вона починає досліджувати свою сексуальність, якось дійсно будує стосунки чи не будує стосунки, і там добре показані ось ці труднощі. Тому, може, може це можна подивитися, якщо вам цікаво. Так, наступне питання. Секс під час лікування. <laughs> Ось таке питання. Не знаю, що саме малось на увазі. Мені здається, про це також мало говорять.
Шкода. Це точно ще один виклик. Тобто це щось, що ем, не знаю, складніше реалізувати, може так, після хвороб. Це пов'язано із імунною системою, що імунна система часто в онкопацієнтів дуже слабка, і потрібно це враховувати, що це має бути обов'язково захист, не завжди це взагалі бажано, що це може нашкодити пацієнту. Також людина може бути після різних операцій, і це теж, звичайно, обмежує. Але це точно можливо. Це точно може бути навіть краще, ніж до хвороби. Але важливо бути дуже відкритим і бути готовим адаптуватися, змінювати, щось наново відкривати, бо не всі частини тіла можуть бути так само чутливими, як до хвороби. І, ну, якби цього не те, що треба наново вчитися, але якось е, треба докласти зусиль, може, отак, я б сказала, часто. Але це не у всіх так може бути. Е, знову ж таки, в тому серіалі, який я згадувала, е, там немає цих обмежень, е, мені здається. Ну, принаймні на початку. І ще одне, що думаєте про C B D? Про C B D я думаю, що все хорошо. <laughs> Немає нічого проти. Так, це всі питання з Google форми. Дякую дуже вам, що слухали. Сподіваюся, що буде більше питань, і я не буду вже так зволікати. Якщо я щось недостатньо розкрила, про щось цікаве вам було б ще дізнатися, то можете писати в Google форму, я залишу посилання на неї. Або мені в особисті повідомлення. Дякую дуже, що дивитеся, що не тікаєте від складних тем. Ставайте донорами, будьте котиками, обіймаю вас.